Рівняйсь! Струнко! Рівняння до середини! Товариш гвардії підполковник, особовий склад навчального збору для складання військової присяги вишиковано. Полковник Максименко. Затриші! Вільно! Вільно! Під час навчального збору дуже багато курсантів, які проявили активність, старанність під час проведення цього збору. Тому начальник навчального збору прийняв рішення нагородити цих курсантів. Подяка курсанту Неху Віталію Вікторовичу. Бігом, бігом, бігом. Ульянову Сергію Володимировичу.
Поздравляю. Давай, українського народу.
Курсанту Кореню Володимиру Анатолійовичу.
Такой, такой за вашим наказом. Разворачивай.
Островерхову Віктору Миколайовичу. Курсанту Пашкевичу Максиму Едуардовичу.
На прапор струнки, рівняння ліворуч!
Кругом!
Вільно! Струнко! Я до середини! Товариш полковник, особовий склад курсантів для складання військової присяги вишикував. Начальник штабу зборів подполковник Миколайчук.
Здравствуйте, товариші курсанти! Вільно!
Вільно! Прапор на середину! Рівняйсь! Струнко! Командирам рот для складання військової присяги приступить! Шановні батьки, на час
Складання військової присяги до мене.
Слухаю!
Курсант Соляр, для складання військової присяги до мене.
Товариш лейтенант, курсант Колісник для складання військової присяги прибув.
Товариш майор, курсант Соляр для складання військової присяги прибув. Я, Соляр Віталій Васильович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Присягаю виконувати свої обов'язки.
Вітаю вас на складанні військової присяги.
Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Служу українському народові!
Служу українському народу.
Служу українському народові.
Стати до строю.
Слухаю.
Служу українському народу.
Служу українському народові.
Курсант Райський. Для складання військової присяги до мене.
Товариш полковник, курсант Райський до складання військової присяги за вашим наказом прибув.
Майор, курсант Куліш для складання військової присяги прибув.
Я, Райський Віктор Юрійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Я, Колісник Олег Вікторович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю.
Служу українському народові!
Стати до строю.
Слухай!
Обороняти Україну, захищати її.
Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним, відданим, обороняти Україну, захищати.
Какая рота?
Товариш підполковник, четверта навчальна рота до військової присяги приведена в кількості сімдесят двох осіб. Майор Шостак.
Що рота вільна?
Товариш полковник, особовий склад другої роти до військової присяги приведено. Командир роти, капітан Сахно.
Третя рота вільна? Вільно! Струнки! Я до середини! Товарищ полковник, особовий склад курсантів військову присягу склав в кількості триста вісімдесят чоловік. Начальник штабу зборів подполковник Миколайчук.
Вітаю особовий склад зборів складанням військової присяги!
Панове офіцери, шановні курсанти, ваші батьки та наречені, до сьогодні ви здатні були захистити свою людську гідність. Відтепер ви здатні захищати і зобов'язані захищати свою вітчизну.
Гарних прапороносців, хай Бог благословить, щастя, здоров'я, успіхів. Бачимося вже не вперше з багатьма, хай Бог допомагає. Будьте здорові. Боже благословіння нас, хай Господь Бог допомагає. Успіхів, здоров'я, щастя. Хай Бог благословить. Вітаю вас із сьогоднішнім днем, із завершенням зборів, із прийняттям присяг.
Головні убори зняти.
Хай Бог благословить, щастя, здоров'я, успіхів. Ви мужні, гарні сьогодні, ви будете гарні завтра, тому що ви цього достойні. Хай Бог допомагає і благословляє.
Я вітаю весь колектив військової кафедри, вас особисто від імені командувача сухопутних військ генерал-полковника Воробйова, начальника управління бойової підготовки генерал-майора Борискіна і себе особисто з цією знаменною датою в вашій житті. Дякую.
Дорогі панове офіцери, дозвольте мені, виконуючи високу доручення нашого ректора, ректорату, щиро вітати вас сьогодні із новим статусом. Народна мудрість каже, що якщо хочеш жити в мирі, будь готовим до війни. Я бажаю, щоб ви ніколи не зазнали війни, щоб зброю, яку ви тримаєте на руках, вона використовувалась тільки в тирі, але повинні пам'ятати, що наша Україна потребує захисту від таких сильних, прекрасних, молодих людей. Я бажаю вам здоров'я.
По взводу! Первый взвод направляй! Решта право! Хуш! Дистанция одного линейного! Кроком! Руш!
Вставай! Для прохождения спис. Ворот! Первая рота направляешь, решта, право! Руш! Кроком! Руш!
Наймогутніша піхота! Будь спокійна Україна! Будь спокійна Україна! Ми на варті батьківщини! Ми на варті батьківщини! Раз! Раз, два, три! Попереду Дорошенко! Попереду Дорошенко! Веде своє військо, військо запорізьке, хорошенько! Гей, долиною, гей, широкою, хорошенько! Гей, долиною, гей, широкою, хорошенько! А славте, гей, козаки, волю золоту! Слава наша доля, наче маки в полі, і ранкове сонце ми козаки. Козацькому народу не плече.